Доброго дня, дорогі глядачі мого каналу. Мене звати Альона. І сьогодні наше відео буде присвячене моїм поточним процесам, а також деяким планам. Перепрошую за такий не дуже акуратний вигляд. Хотіла вам показати цілком, як виглядає на сьогоднішній день мій довгостраждальний, довгошиющийся, вишиваючийся, не знаю, як правильно, дизайн. Дизайн від Dimensions. Хто спостерігає за моєю вишивальною творчістю, пам'ятаєте, скільки часу вже вишивається даний дизайн. Але що я вам хочу сказати сьогодні про стан моєї вишивки. Довгий час ця робота залишалася в Україні, поки я була тут у Польщі. І буквально 1 квітня я їздила додому на кілька днів. Були у мене нагальні справи, які ніяк не можна було перенести кудись там ще далі, тому що мені потрібно було сина оформити до школи, пройти медогляд, ну і такі різні речі. І, ну, звичайно, я про свій Dimensions ніколи не забувала. І так мені завжди було прикро, що я не можу його забрати, тому що він от в такому стані він був завжди натягнутий на цій самій рамі. І коли знайомі хтось там їхав з дому сюди, в Польщу, ну, якось було не дуже зручно просити забрати таку габаритну річ. Тим більше, що, ну, розібрати би мені її там ніхто не розібрав, так як потрібно, скажімо. А в такому вигляді, ну, самі розумієте. Так, що далі? Далі хочу вам розказати про маркер. Цей, котрий голубий, котрий нібито не котрий нібито не повинен залишати слідів. У мене був ось такий. Так, в кадр знову втрапив мій пошкоджений <laughs> пальчик. Ну, хочу вже почати ту роботу вишивати і хотіла зняти відео, так що прикрила той свій покалічений палець. Ну і буде трошечки він вам там світити в кадрі час від часу, так же перепрошую. І так, стосовно цього маркеру. Я цю свою роботу після того, як я її привезла сюди до Польщі, я її випрала. Ось тут вам дуже добре зараз видно, і ось тут залишилися сліди від цього маркеру. Як я не старалася його відіпрати, і лимонна кислота, до речі, лимонна кислота була ледь-ледь розведена, тому що, якщо пам'ятаєте, основа ця моя була фарбована. І лимонну кислоту чи лимонний сік я в такому концентрованому вигляді не ризикнула, тому що побоялася, що мені все оце, от же ж, всі ці мої розводи, вони попливуть і взагалі. До речі, коли я прала цю роботу, фарба мені абсолютно не полиняла. Видно було, що вода була брудна, але не голубого кольору, тобто фарби з тканини мені не полізли. А фарбувала я фарбами декола і закріплювала праскою. І так, залишились отут сліди, але нічого страшного в тому немає, тому що ось тут уже край вишивки. Тобто в мене це місце було позначено спеціально для того, щоб знати, де у мене закінчиться дизайн. Тут знизу, ось тут лінія, вам теж її видно. Може, я приближу трошечки. Отак ще краще видно, так? Ось це сховається під, ну, не знаю, на що я там його буду натягувати, на пивний картон чи на щось там інше, чи, може, занесу в багетну майстерню, менше з тим. Оце сховається, цього видно не буде. Далі по всьому полотну, по всій вишивці в мене не було розмітки. Тому, слава Богу, там у мене все добре.
Так що так, з часом цей маркер залишає сліди, і сліди такі, ну, досить добре в'їдаються. В'їдається цей маркер, відповідно, я для себе вирішила, що якщо навіть я буду розмічати основу цим маркером, то це будуть такі мікро-мікро помітки, яких не буде видно, і то тільки на таких дизайнах, де насправді буде повна зашивка. І я тепер собі думаю, що я передивлюся всі свої початі роботи. Якщо на якихось є розмітка, то однозначно я її буду брати, навіть не дивлячись на те, що дизайни не закінчені. Тим більше, що переться все це діло, як ви знаєте, в холодній воді. Так що з основою, я думаю, нічого не трапиться, вона не сяде, не, ну, залишиться такою, як вона була. Так, далі, що по цьому дизайну я вам скажу далі. Та-дам! Зараз будете питати, чому їх два. Їх два, тому ось цей – це той, з котрого я зараз вишиваю набір. Я вам уже казала, що другий ось цей мені дістався у подарунок. Він був куплений, але при відкритті та людина, котра його купила і хотіла його вишивати, котра ніколи не мала стосунку із наборами Dimensions, коли побачили оцю чарівну схему, ну, всі прекрасно знають, як виглядають схеми Dimensions, коли побачили всі оці от речі з бекстічем, однозначно було, я перепрошую, буду трошки шелестіти, однозначно було вирішено, що цей набір шитися не буде цією людиною, відповідно, він осів у мене в хом'ячих запасах. Я його з радістю взяла, тому що, знову ж таки, повторю, нагадаю, що не впевнена, що мені вистачить ниточок із мого набора, тому що, знову ж таки, моя основа не така, як тут. Вона теж 16-го каунту, але це українська канва, і, ну, я якось так не дуже впевнена, що вона справді 16-го каунту. Так, відносно цього набору. З цим все зрозуміло, з цього я вишиваю і так далі. Так, це вже я теж приберу. Відповідно, щодо цього. Цей набір мені передали з дому. Ну, я так хотіла вишивати свій корабель, я вже попросила, щоб мені передали цей набір, щоб уже не знімати цей з рами. Думаю, ну, в найгіршому випадку я буду мати два, буде вклейка, тому що <laughs> завжди, як я знімаю відео і дуже довго щось там розповідаю, мені обов'язково мусить хтось подзвонити. І так, в найгіршому випадку я собі думала, що буде у мене цих два відшитих набори. Один, можливо, я комусь або подарую, або, ну, не знаю, коротше кажучи, так далеко я ще не зазирала. Ну і та сама історія. Так, я, напевно, витягну зараз. Трошечки буде шумно. Щось я не подумала, не підготувалася. І так же ж, я ж собі думала, ну, знову ж таки, оця сіра, сіро незрозуміла Аїда, мені ж вона ніколи не подобалася, відповідно, було 250 мільйонів варіантів підбору тканини. Ну і дуже мені повезло, що ж у мене ж тут в запасах виявилося, що в мене є ось такий шматочок тканинки. Мною ж фарбований, я його витягнула, навіть видно, як сушилася тканинка. Я на цій тканині мала вишивати квакер зимовий від Rosewood Manor. Уже у мене ниточки навіть на нього теж мною пофарбовані були. Ну, але, не знаю, щось не склалося, і я ж дістала звідти цю основу і думаю, ну все, буде знову початок відшиву цього ж самого корабля. Ну і так вийшло, що прям одразу я не розпочала вишивати цей кораблик. І так він в мене якийсь певний час собі лежав, лежав, лежав. І тут же ж я поїхала додому. Ну і тепер ви перед собою бачите те, що я вже вишивала, і те, що я напланувала знову вишивати, почати. Відповідно, тепер цілий комплект ниток у мене з двох наборів є. Так що тільки сидіти і строчити хрестики-півхрестики, чим я і планую зайнятися у травні місяці. До речі, сьогодні у мене 2 травня.
Початок нового місяця. Не почала зйомку 1 травня, тому що вчора я була зайнята відшивом другої частини від Shepherd's Bush, яка вже вийшла на моєму каналі відео. Кому цікаво, можете пройти, ознайомитися, подивитися. Ну і вже просто мені не вистачило вчора часу, бо хотілося змонтувати відео і вже завантажити на канал. І просто мені не вистачило фізичного часу для того, щоб почати знімати відео саме 1 травня. Ось така історія. Далі я планую собі взяти, так, перепрошую за на задньому фоні. Син хворіє вже другий тиждень ми не ходимо до садочка, і оце ж все ми бухикаємо. І так, далі до цього великого процесу, який у мене, скоріше всього, буде процесом вихідного дня, тому що в будній день на тижні я фізично не маю стільки часу, щоб сісти за нього і от просто вишивати. У мене між моїми роботами аж раптом часом буває 2-2,5 годинки часу, але в ці проміжки часу мені потрібно або дітей з садочка зі школи позабирати, або ще якісь там справи є. Відповідно, я собі так вирішила, що все-таки цей процес у мене буде процесом вихідного дня. А процесом поточним, таким, який можна взяти з собою скрізь, наприклад, коли син ходить на карате, або коли у мене робочі дні, коли я працюю в Швітліці, це у поляків така група продовженого дня. При нашому будинку культури є така річ. Ну і в той період часу 4, часом 5 годин, залежить від дня, я маю можливість трошечки повишивати. І що я собі вирішила? Я вирішила, що я буду продовжувати далі вишивати свої іграшки від Совиного лісу. Так, це російський дизайнер, але ну, нічого не зробиш. Вже ми з дівчатами сьогодні обговорювали ці речі. Я нічого не зроблю, я його вже мушу довишивати, тому що, дивіться, у мене вже порізана основа на ці пінкіпчики. Ну і хочеш, не хочеш, я мушу їх довишивати, хоча насправді вони мені подобалися дуже. Я тому їх і розпочала, що вони мені дуже подобалися в свій час. І оце ж зібрані були матеріали, і оце що ж я одну вишила. Ну і, коротше кажучи, Я їх таки домучу і довишиваю. Бо, ну, іншого варіанту просто шкода основи, і якби такий колір, я не знаю, на що би я, на які іграшки, чи пінкіпи, чи щось такого, куди би я їх ще могла використати. Так, це буде один процес, який я буду брати з собою. А це буде другий процес. Знову ж таки, процес від російського дизайну, російського виробника, це панна, такий ліхтарик. Він колись був дуже популярний. Такий вирізається серединка з цього ліхтарика. Зараз не пам'ятаю точно назви цього ліхтарика. Оце ж такий хаос, він теж початий, ось тут надкушений, як то кажуть. Ну, теж я його закінчу. Хоча можна було би випороти, але шкода, бісер оригінальний Mill Hill. Спеціально був куплений під цей дизайн, відповідно, теж шкода матеріалів. Ну і я його дошию, оформлю і нікому потім не скажу, що це був російський дизайн. Тим паче, що люди, з якими я зараз спілкуюсь, принаймні тут в Польщі, до вишивки мають настільки далеке відношення, що ну, просто не дивимося на цей безлад, бо це ще все треба привести до пуття, організувати собі процес. Тут вже я маю органайзер, звільнився мені від чогось там, уже не пам'ятаю від чого. Ну і треба буде це все якось гарно оформити. І так, коли у мене завершаться оці всі мої два процеси, я планую ще почати один набір. Цей набір збирала Оксана Нестеренко в своїй групі. Вона досить часто збирає такі наборчики. І от я вирішила. Набірчик цей називається Holy Herb. Не знаю, скоріше всього, основу в цьому наборі я заміню, тому що я не люблю ні Белфасту, ні кашелю і всього, чого, все, що схоже на льон, на його структуру. Більше люблю таку от рівномірку.
І що? Ну і в той час, коли мені, наприклад, не захочеться вишивати, а захочеться просто порукодільничати, то я маю ось такий от пакуночок. Я з дому взяла собі кілька відрізів своїх тканинок для рукоділля. І тут у мене, мені так, наскільки я пам'ятаю, бо так воно, як я його перед війною спакувала, так воно і лежало. Мені здається, тут викроєно на два органайзери деталі, і до одного, мені здається, тільки тут є синтепон. Відповідно, якщо мені захочеться перепочити від вишивки, то я займуся пошиттям органайзерів, тому що, ну, органайзерів багато не буває. Як це? Ну, от, наприклад, на цього ангелочка органайзера я не маю, тому наразі він у мене зберігається в тому пакеті, тому що я попросту не маю куди його покласти. Ось такі мої плани на травень місяць. Напевно, це все, що я вам би сьогодні хотіла розповісти. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайтеся зі мною, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, хто ще не підписався, тому що далі будуть відео з процесами, з відшивами, з покупками. Я обіцяла, що буде відео з покупками, я ще досі чекаю всі свої скарби, які до мене доїжджають. Дві схеми, це такий спойлер, дві схеми до мене їдуть із сайту 123 Stitch. Також до мене їде набір, хоча цей набір буде їхати досить довгенько, писали мені, що десь в період від 19 до 25 травня я його маю отримати. Замовила один наборчик на Amazon PL і кілька наборчиків їдуть мені, приїдуть з України. Єлена Тимків погодилася допомогти мені в цьому. Оленка, дуже тобі дякую наперед. Вітання тобі. І, ну, я вже ж так чекаю, чекаю всі свої позбирати куплені та подаровані наборчики, не наборчики, матеріали і так далі, тому що в цей період часу, поки не було, не виходили відео на моєму каналі, я займалася пошиттям костюмів для свого колективу. Я не пам'ятаю, чи я розповідала, що тут в Польщі я зараз працюю хореографом, інструктором, як вони говорять, з бальних танців. Є у мене кілька груп. І 28 квітня у нас був дуже великий концерт, присвячений Міжнародному дню танця.
І мені треба було нашити таку немаленьку кількість спідничок дитячих, а також дорослих. Тому цих 2 місяці і не було відео із вишивкою або якимись такими справами, що стосуються вишивання. Так що, ой, щось я знову дуже багато говорю. Залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся, ставте вподобайки. На сьогодні я з вами прощаюся. Усім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі!